Всім привіт! Сьогодні поділюсь рецептом дуже смачної та хрумкої маринованої капусти з буряком. Беремо одну капусту вагою приблизно два кілограми, видаляємо качан і нарізаємо невеликими квадратиками. п'ять великих зубчиків часнику нарізаємо пластинками. Один середній буряк у мене вагою двісті грамів, натираємо на терці для корейської моркви або нарізаємо брусочками. На дно п'ятилітрової каструлі викладаємо капусту, потім буряк і трохи часнику, так повторюємо шари. Приготуємо маринад, вливаємо до каструлі один літр води, додаємо дві столові ложки без гірки солі, сто п'ятдесят грамів цукру, сто мілілітрів рослинної олії без запаху, дванадцять горошин чорного перцю, п'ять штук лаврового листа. Перемішуємо. Ставимо на плиту і доводимо до кипіння. Коли маринад закипить, вливаємо сто п'ятдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Перемішуємо. Гарячим маринадом заливаємо капусту. Накриваємо її тарілкою і ставимо зверху вантаж. У мене це банка із водою. Залишаємо її так на столі до охолодження, потім прибираємо до холодильника. Вже за добу можна подавати капусту до столу, але я рекомендую промаринувати її трошки довше, так